Ускладнення тонзиліту. Тонзиліт, коли запалення мигдалин вимагає уваги. Тонзиліт – це запалення мигдалин, яке часто викликається вірусами або бактеріями. Більшість випадків проходить самостійно протягом тижня, але іноді можуть виникнути серйозні ускладнення. Важливо розуміти, коли звернутися до лікаря, щоб не пропустити ці ризики. Чому небезпечні ускладнення? Незважаючи на те, що тонзиліт в більшості випадків не вимагає спеціального лікування, він може дати основу для більш серйозних проблем. Як пояснює Джеймс Кларк, доцент кафедри отоларингології медичного центру Джона Гопкінса, бактеріальна інфекція мигдаликів, якщо її не лікувати, може погіршитися та поширитися по всьому тілу. Ризик низький, але наслідки можуть бути критичними. Головне – не ігнорувати сигнали. Якщо симптоми не проходять протягом тижня або хвороба рецидивує, слід звернутися до лікаря. На відміну від застуди, тонзиліт може маскувати інші захворювання, наприклад, тонзиліт Людвіга або епіглотит. Ключові ускладнення, що важливо знати. 1. Апноe сну. При тонзиліті мигдалини сильно набрякають, що може призвести до переривання дихання під час сну. Особливо часто це спостерігається у дітей і дорослих з хронічними захворюваннями. Хоча в більшості випадків ускладнення є тимчасовими, хронічне апное може вплинути на серцево-судинну систему та якість життя. Важливо, якщо ви або ваша дитина відчуваєте втому протягом дня, часто прокидаєтеся або у вас прискорене серцебиття, зверніться до лікаря. У деяких випадках допомагає тонзилектомія, видалення мигдалин. 2. Вушні інфекції та перитонзилярний абсцес. Інфекція може поширюватися через євстахієву трубу, яка з'єднує носоглотку та середнє вухо, що призводить до скупчення гною у вусі або запалення навколо мигдалин, перитонзилярний абсцес. Симптоми: температура, біль при ковтанні і задишка. Чому це важливо? Якщо абсцес не лікувати, він може перекрити дихальні шляхи, спричинивши небезпечний для життя стан. Зазвичай лікарі рекомендують дренаж і антибіотики. 3. Ревматизм і ураження нирок. Якщо тонзиліт викликаний стрептококом, існує ризик розвитку ревматичної лихоманки, запального захворювання, яке може пошкодити серце, суглоби та нирки. Ревматизм може спричинити довгострокове пошкодження серцевих клапанів. Антибіотики зазвичай призначають під час операції, щоб запобігти повторному зараженню. Постстрептококовий гломерулонефрит – запалення нирок, яке частіше зустрічається у дітей. Хоча зазвичай воно проходить самостійно, іноді воно потребує лікування. 4. Рідкісний, але серйозний ризик – рак.
Хоча тонзиліт сам по собі не пов'язаний з раком, повторювані або постійні симптоми можуть сигналізувати про серйозні проблеми. Як зазначалося Ніколас Роуен, доцент кафедри отоларингології Джонса Хопкінса, якщо у чоловіка середнього віку рецидивуючий тонзиліт, важливо виключити рак горла. Однак такі випадки вкрай рідкісні, і більшість симптомів є проявом звичайного запалення. Що робити, якщо у вас тонзиліт? Слідкуйте за симптомами, якщо біль у горлі та температура не зникають через 7 днів, зверніться до лікаря. Не ігноруйте аномалії, слідкуйте за ознаками апное, денна втома, часті пробудження, болем у вухах або ознаками інфекції. Дотримуйтесь рекомендацій лікаря, антибіотики призначають лише при бактеріальних інфекціях, а не для профілактики. Чому це важливо? Тонзиліт може здатися простим захворюванням, але його ускладнення можуть змінити життя. На відміну від більшості інфекцій, вона вимагає уваги до особливостей симптомів і своєчасного звернення за допомогою. Як каже Кларк, ризик низький, але важливо його не упустити. Раннє виявлення та лікування можуть допомогти уникнути хронічних проблем. Підсумок: зазвичай тонзиліт проходить сам по собі, але коли симптоми не зникають або з'являються знову, це сигнал до лікаря. Не ігноруйте попередження організму, від правильного підходу залежить безпека для здоров'я.